Розв'яжемо дев'ять прикладів на тангенс і переходимо до них. І так, перша наша група, вона дуже буде простенька. Дивіться, в нас на тангенс немає там мільйон якихось формул, як на косинус, синус. У нас простенька формула тангенса, і до неї тільки одна формула. І немає ніяких винятків, що оце число не може бути там більше одинич, одинички. Тому ми просто підставляємо кут, який в нас стоїть, ми пишемо, що це в нас арккотангенс. Тут вже замість А ми пишемо число, якому воно дорівнює. Додати. Тут ми просто переписуємо. Інколи вас пишуть замість ка ен, не лякайтесь, це одне і те саме, тобто так і записуємо. І дивлюсь, чи є в мене в табличці арккотангенс корінь з трьох. Дивлюсь, корінь з трьох, арккотангенс, це значення в нас пі на три. Отже, ми його заміняємо, ставимо на це місце пі на три, тут все переписуємо. Бачу, що це в мене х дорівнює з лівої частини, значить, все це і є повністю повноцінний розв'язок. Якщо ми подивимось з вами далі, дивіться, тут в мене вже кут чотири ікс, не просто х, чотири ікс дорівнює арккотангенс вже нуля, тобто ми сюди замість а підставляємо це значення. Додати, далі просто по формулі переписуємо все наступне. Дивлюсь, чи є в мене арккотангенс нуля. Є, от він, нуль. Арккотангенс так і буде нуль. Значить, це виходить чотири. Тут вже не арккотангенс, просто нуль замість нього, плюс пк, к е з. Ну і ми бачимо, що в нас тут ще чотири стоїть, не х, а чотири. Нам треба позбутися цієї четвірки. І я таки думаю, на що мені помножити чотири, щоб воно скоротилось. Роблю собі дріб. Ну і якби на одну четверту помножила, то чотири і чотири б скоротилось, а х би лишився. Тому домножаю весь свій приклад на одну четверту. І перепишу це, щоб я не помилилась, запишу чотири ікс на одну четверту помножити, дорівнює нуль на одну четверту помножити, пк теж множимо на одну четверту, а те, що після коми, ми просто переписуємо, там нічого вже не множимо. Для зручності я собі пишу тут дроби, щоб ніде не помилитись. Ну і бачу, тут і тут чотири скоротиться, і це єдине місце, де вони скорочуються. Виходить х дорівнює. Тут ми нуль множимо на число, це виходить у нас нуль. Додати, дивіться, а тут пк ми множимо чисельник на чисельник, тобто верх на верх, пк на один, так і буде в нас пк. І один на чотири – чотири. К належить z. Все, ми розв'язали з вами його. Тепер до третього перейдемо.
І так, бачу, що в мене тут теж кут нестандартний, тобто на, на місці кута в мене стоїть тут чотири, х поділити на чотири. Тому я так і пишу, що х поділити на чотири дорівнює. Далі ми просто розписуємо все під формулу, за формулою, тільки замість цього а ставимо значення, яке в нас в прикладі. Тому перепишемо, що це в нас арккотангенс одинички, додати π к, k належить z. І дивлюсь, де в мене одиничка? Одиничка в мене отут, в нашій табличці, арккотангенс, отже, це в нас значення буде π на чотири. І переписую, заміняю, сюди вже поставимо π на чотири, додати π к, k є z. І все, що мені лишається, це позбутися цієї четвірки. Так думаю, на що б мені домножити, щоб позбутися цієї четвірки. Ну, якщо на чотири перших би помножила, це б не скоротилося і лишився би х. Тому множу весь приклад на чотири перших. І перепишу собі це, щоб я не допустила ніякої помилки. Тобто ми кожен з них множимо на чотири перших. Тут вже не пишу дробом, просто напишу, що множу на чотири. Дивіться, чотири поділити на один, так і буде чотири. І дивлюсь, де я можу що скоротити. Тут чотири і чотири можна скоротити, і тут можна чотири і чотири скоротити. І в мене виходить х дорівнює, тут тільки π лишиться, плюс, тут дивіться, множення, я четвірку наперед ставлю, чотири ка, k належить z. Все це і є весь розв'язок. Ідемо далі. Ці наші значення. Вони аналогічні, ці приклади, дивіться, у нас тут стоїть х, отже, я пишу х дорівнює, а далі просто по формулі, підставляючи замість а сюди це число, яке в нас в нашому прикладі. Аркотангенс мінус два додати піка k є z. І дивлюсь, в табличці в мене тут немає значення мінус два, отже, я його так і лишаю. Це і буде весь розв'язок. Все, нам вже не треба розв'язувати, це і буде весь розв'язок. Ну, наприклад, далі друге, тут так само. Х дорівнює аркотангенс, тут у нас чотири вже, а не два, плюс піка k є z. А шосте, воно трошки відрізняється. Дивіться, у нас тут кут два ікс, два ікс дорівнює аркотангенс три, додати піка k є z. три так само немає тут в табличці, але дивіться, наш розв'язок – це коли з лівої частини у нас лишається х. Бачите, х дорівнює, х дорівнює. А тут в мене два ікс, мені треба його позбутись. І я знову така думаю, на що мені помножити два ікс, щоб два знищилось. Якщо на одну другу помножу, а тут зроблю дріб, знищиться і якраз лишиться в нас х. Тому тут домножаємо на одну другу. І перепишу собі це, щоб я ніде нічого не загубила.
Дивіться, тут я автоматично просто вже за звичкою додаю дріб, щоб мені було зручно перемножати. Аркотангенс трьох ми теж множимо на одну другу. Ну, виглядає воно не дуже, співчуваю вам. Але, ну, так вже ми запишемо. Бо ми множимо все, а аркотангенс трьох ми не можемо знайти. Додам тут теж дріб, і тут додам. Дивлюсь, тут два і два скорочується, лишився х. Тут верх множимо на верх, низ на низ. Зверху лишається арктангенс трьох, знизу двійка, додати. Тут теж зверху піка, тут двійка. К належить z. І це вже буде повністю розв'язок нашого цього завдання. Так його і лишаємо. Йдемо далі. Тут вже трошечки складніший йде приклад. Дивіться, кут в мене три ікс мінус пі на дванадцять. Так його і переписую. Далі мені не треба ні на що дивитися, я знаю, що я по формулі можу зразу розписати значення. Аркотангенс тільки не А, а значення вашого прикладу. К Е Z. Ну і корінь з трьох на три в нас є, ось він, аркотангенс. Отже, це в нас буде пі на шість. Тому там, де в нас стояло на місці аркотангенса, ми ставимо це пі на шість. Тепер мені треба, щоб з лівої частини, отут от, залишився тільки х. Тому поступово я маю тут його звільняти від цих значень. Спочатку перенесу за дорівнює мінус пі на дванадцять. Коли переносимо за дорівнює, знак змінюється на протилежний, і в нас вже стане дванадцять, додати пі на шість, ну а все інше ми просто переписуємо. Ми можемо додати це, дивіться, потрібен спільний знаменник, таке число, яке поділиться і на шість, і на дванадцять. Це в нас дванадцять. Тому тут ми домножали на одиничку, а тут домножаємо на два. Ну, бо дванадцять поділити на шість – це два. І виходить один пі, але цю одиничку не пишуть, але ми маємо знати, що вона там є. Отак от. Додати два пі. Плюс тут просто переписуємо, х належить z. І далі пробую додати. Я можу додати пі плюс дванадцять. Пам'ятаєте, сказала, що тут одиничка, але її не пишуть. один плюс два – це в нас три, буде три пі. Ну і тут переписуємо. Ой, так, важко це я не знаю, просто нічого з ним не робимо, тільки переписуємо. Як хвостик якийсь. Можемо тут скоротити, дивіться, між ними множення, але його теж не пишуть, але ви маєте <laughs> знати про це. І скорочуємо на три. три на три – це один, дванадцять – це чотири.
Так. Це в нас виходить три ікс дорівнює, тут же стане просто π, тут чотири, плюс пк, k є z. І лишається в нас три біля х. Тобто це вже останній крок, який, якщо позбудетесь трійки, все, розв'яжете. Дивіться, три. На що я би помножила три, щоб воно знищилось? На одну третю. Тоді тут додам дріб, дивіться, воно знищиться і буде х. Все, вирішено. Значить, множу на одну третю. І переписую собі це, щоб я не забула, ніде ніяке число не загубила. Бо я їх вічно гублю дуже-дуже-дуже часто. Плюс ПК. Ну, є ті, хто не губить, я ними восхищаюсь. К, Е, З. І тут у нас теж додам дріб, щоб мені було простіше. три і три скорочуємо. Ніде більше нічого не можу скоротити. Тут лишився х. Знов перемножаємо π на один, так і буде π, чотири на три – дванадцять. Додати. Тут теж верх перемножаємо πк на один, так і буде πк, один на три – три, к належить z. Все, розв'язали. Це є розв'язок. Йдемо далі. Це аналогічне завдання до того, що ми тільки що робили. Якщо ви вже зрозуміли, як це робиться, можете просто йти далі, перемотати. Бачу, що тут кут в мене два ікс мінус π на чотири дорівнює. І далі просто за формулою arccotangens, але вже не а, а мінус одинички, додати пк к з. І дивлюсь, де в мене мінус одиничка. Отут arccotangens, отже, це значення мінус π на чотири. Переписую і ставлю там значення, яке в мене в таблиці замість арккотангенса. Переписали. Дивіться, знову потрібно звільнити ліву частину від чисел, лишити тільки х. Спочатку переношу мінус π на чотири. У мене вийде, коли я переношу, знак змінюється на протилежний, тому з мінуса стане плюс, ну а далі я все переписую. І вони тут скорочуються, дивіться, це пі чотири і мінус π. Це все одно, що у вас би було три мінус три. Все, скорочується. Наприклад, там мінус сім плюс сім скорочується. Якби у вас там було мінус а плюс а, вони теж взаємознищуються. Там два ікс мінус два ікс взаємознищуються. У нас тут чотири і тут мінус π на чотири. Вони знищились, перепишу, що в мене залишилось. Ой, яке приємне, таке маленьке. І тепер мені лишається тільки два ікс знищити. І я така думаю, так, ну два ікс, на що помножити, щоб воно зникло? Додам дріб. Якщо на одну другу, то скоротиться. Все, вирішила. Отже, множу все на одну другу. І спочатку собі переписую це.
Так, тут і тут просто переписуємо, після коми ми не домножаємо. Додаю собі знову дроби, щоб я ніде не помилилась. Бачу, що тут два і два скоротиться. І виходить х дорівнює. Тут дріб, зверху πk на один так і буде. І одиничка на два теж так і буде, k, k належить z. Все, розв'язали. Переходимо до нашого останнього прикладу. Дивіться, що в нас тут? У нас зараз тут дуже щось змішане. Я не можу зразу записати кут і написати, чому він дорівнює. Тому що, дивіться, за формулою має бути тангенс х або кута, тобто там от на цьому місці х може щось стояти, може от цілий вираз стояти, ще щось, але воно завжди в дужках. І має дорівнювати якомусь числу або нулю. Зараз нам заважають оці числа. Ми спробуємо з вами позбутись їх. Перше, що я можу зробити, це три перенести за дорівнює. Типу я їх намагаюся з лівої частини забрати. Тут лишиться корінь з трьох, тангенс, кут переписую. три ми перенесли за дорівнює, значить змінився знак на протилежний і стане мінус три. Тепер я хочу залишити тільки тангенс і наш цей кут. Тобто мінус корінь з трьох перенести. Дивіться, як мені правильно його перенести? Тут множення, але його не пишуть. І я така думаю, якби я множила два на три, це б дорівнювало шість. І якби я трійку не знала, що на що я б ділила? Я б ділила шість на два. Тому тут ми будемо ділити мінус три на мінус корінь з трьох. І це в нас виходить тангенс, кут переписуємо поки що. І дивимось, мінус на мінус, якщо поділити, це буде плюс. Тобто точно так само мінус помножити на мінус плюс, і мінус поділити на мінус теж буде плюс. Тому мінуси в нас зникають і буде дорівнювати три корінь з трьох. Все, я досягла цієї формули, тангенс якогось кута дорівнює якомусь числу, і можу цей кут тепер розписувати. В мене він складається з х мінус π на десять дорівнює, далі просто по формулі. Але замість вашої а ми пишемо наше число, яке в нас тут вийшло. Плюс π, k належить z. І дивлюсь. Так, чи є в мене три на корінь з трьох? Нема. О, оце проблема. І що нам тепер робити? Дивіться, тут знову це така штука, як позбутись ірраціональності. Ми можемо перетворити це число. Дивіться, як ми можемо це зробити? Дорівнює. Якщо, ну не дорівнює, а якщо я помножу на одиничку, нічого ж не зміниться. А одиничка що це таке? Це, наприклад, два поділити на два. Можна сказати, що це, наприклад, десять і одна десята поділити на десять і одна десята, b поділити на b. Тобто будь-що одинакове поділити. То я тут заміню, я хочу позбутися цього корня знизу, тому домножу на корінь з трьох на три. І зверху в мене вийде три корінь з трьох.
Тут, дивіться, корінь з трьох на корінь з трьох – це корінь з трьох в квадраті, і це, і це скорочується. Але ви можете, ну, якщо вам так важко і ви не знаєте це скорочення, можете просто їх об'єднати і перемножити. Дивіться, три на три. Множити можна, додавати не можна, от всі, ну, можна заплутатись. Додавання ми не можемо об'єднувати. І дивіться, тоді у вас вийде корінь з дев'яти, а корінь з дев'яти ви зможете знайти. Це трійка. Дивіться, три і три скоротиться, і це лишається корінь з трьох. Тому тепер я можу замість оцього числа записати корінь з трьох. Тобто це випадок, коли у вас цей корінь знизу. Ви знаєте, що ви можете позбутись ірраціональності, другими словами, позбутись цього корня і перетворити на якесь число без корня знизу. На таке саме. Тому аркотангенс це буде вже корінь з трьох, пі ка, к, е зет. Якщо вам важко, наприклад, перетворювати це все, я вам просто можу, от дивіться, ви мене бачите в таблиці, тут вже є перетворення. Ну, що це, от бачите, тут коли корінь з трьох, його домножали і отримали це число. То ми можемо з вами просто собі дописати до цієї таблички, дивіться, що це те саме, що три корінь з трьох. І це те саме, що мінус три на корінь з трьох. Тобто, якщо вам це попадеться, знайте, що це вже оце значення. Окей, тепер можемо замінити арк наш котангенс, це в нас буде дорівнювати. Бачу корінь з трьох, це в нас отут. Отже, це в нас аркотангенс, тобто це в нас буде пі на три. І переписуємо собі тут пі на три плюс пі ка к е зет. Тепер я можу позбутися цього мінус пі на десять, перенести його в цю сторону. Він поміняє знак, але я позбудусь його з сторони біля ікса. Тут у нас плюс пі на три, плюс пі ка, к е зет. Ну і можна додати, потрібно спільний знаменник, число, яке поділиться і на десять, і на три. Ну, перше, що мені приходить в голову, це тридцять. Отже, тут я б домножила на три, а тут на десять. І виходить три пі плюс десять пі, ну, а тут без змін. І можемо додати, це виходить х, три плюс десять це в нас тринадцять, тут тридцять, тут переписуємо. Ну і тринадцять і тридцять я ніяк не скорочу, нема числа, на яке ділиться і те, і те, тому все це і є розв'язок. Вітаю вас. Ми закінчили з нашими, да, дев'ять прикладів. Все. Хорошого дня, вечора, ранку.